Тут є декілька способів розв'язку цього завдання. Дивіться, я переношу завжди ікси до іксів і цифри до цифр. Нерівність це чи не нерівність, поміняється знак. Тепер треба знайти спільний знаменник, число, яке поділиться і на 3, і на 2. Дивіться, 6 поділю на 3, це в нас 2, тут буду домножати на 3. Трійку так і перепишу. Що це виходить? 2х мінус 3х, якщо перемножити. А що таке 2 мінус 3? Це мінус 1, тут 6. І дивіться, тепер я буду використовувати метод навхрест. Тут єдине правило, що якщо це нерівність, краще всього отак. Дивіться, я множу це на це. Записала формулу, тобто, якщо так множити, можна не задумуватись над знаком. Тому я якраз тут можу дописати дріб, тому що 3 поділити на 1 буде та сама трійка. Мінус 1х помножити на 1, так і буде, ну, дорівнює, звісно, мінус х. А тут що виходить? 3 помножити на 6. Помножимо, це в нас виходить 18. Тепер єдиний момент, мені треба домножити це на мінус одиницю. А що в мене відбувається? Коли я множу на мінус одиницю, знак нерівності, дивіться, змінюється при кожному множенні або діленні. І що я розумію? Що це в мене пряма х, в мене тут мінус 18, куди в мене прямує х? Бачу, що можна поставити тут дві точки, тобто х буде в мене рухатись до більшого числа, і бачу, що от в мене є ця відповідь Г.